Всім доброго ранку. Сьогодні гарний сонячний ранок. Осінь передає свої права зимі. Завтра в нас зима, 1 грудня. І я вам повернуся до теми, що сьогодні у нас свято Андрія. Ще раз всіх хочу привітати із святом Андрія Первозванного, всіх причетних. Дуже-дуже вітаю з цим прекрасним святом. У нас дуже багато маленьких Андрійчиків, великих. В особі цих Андріїв хочу привітати мою колегу Майю Іванівну, в неї сьогодні внучку. Андрій, він народився в цей день, але День Ангела переміщається на 13 днів. Я розкажу за свою бабусю. Моя бабуся, її вже давно немає в живих. Царство Небесне бабусі Надю. Обожнюю її, завжди згадую. Вона прожила дуже непросте життя, тому що народилася в 1928 році, і на її долю випало, як ви розумієте, і голодомори, і не один, і війна з фашистами, і післявоєнна відбудова. І піднімала вона цілину, жила в Казахстані. Багато чого можна розповідати про мою бабусю. Але сьогодні ми про Андрія. Народилася вона на Андрія. Оскільки я себе вже пам'ятаю школяркою, скажімо, в ті роки, коли Андрія відмічали, ну, не так відмічали, а церква відзначала 13 грудня, то ми всі думали, що 13-го. Але ж бабусі записали день народження, розумієте, тоді записували трошки по-іншому. Хоча всі знали. І її мама казала, що Надя народилася на Андрія. Пройшли роки, бабуся прожила 77 років і в 2005 році померла в сьогоднішній день, останній день осені, на Андрія. Тобто, розумієте, отой круг зімкнувся, людське життя. 30-го народилась на Андрія, померла на Андрія. Я про те, що колись, колись було так, як ми зараз повернулися до цього календаря. Хто про це забув, хто цього не знає, хто не пам'ятає, то я вам хочу сказати, що це саме так. Підморозює, руки мерзнуть, тримати телефон. Всіх вітаю причетних і гарного вам дня. Головне, щоб він був мирний. Бережіть себе.